Якщо з такого починається, то не буде нічого. Якщо ви ставите собі преграду якусь, все, навіть можете не починати. От я вам серйозно кажу. Для того, щоб розпочати мені свою діяльність, я зайшла на грядку і побачила, що в мене малина розрослася от так просто, її мільйон. Думаю, що ж мені робити? Викинути і забутися за неї? Ні, я думаю, мені треба гроші. Я взяла малину, я взяла, копнула її, подивилася, що її можна продати. Потім, для того, щоб мені продати, я розпочала продажі з села, не з Києва. Я подзвонила на пошту, я дізналася, коли е, дні, е, що приїжджає пошта, тому що це село, і в ньому двічі на тиждень приїжджала пошта. Це пересувне відділення, щоб ви розуміли. Хто не знає, що це таке, то це по, по времени приїжджає пошта. І я подзвонила до поштарки, узнала, домовилася, позвон... спитала ще, передзвонила, чи можна в них запакувати, бо в мене не було в що запакувати. Потім я знайшла в що запакувати. Я запакувала їх, я взяла п'ять посилок перші мої. Прийняла замовлення, все, ну, по карточці, так як обично я працюю зараз уже. І тоді я розпочинала з нульовим аккаунтом. Я зібрала перші п'ять посилок свої, поставила я їх на коляску, в коляску, малу дитину. Я... І в мене село складається з двох гір, щоб ви розуміли. Це одна гора, потім така низина, і на другу гору треба пертися, щоб дойти до пошти. І я іду з цими посилками, стою три часа на вітрі, на холоді, щоб дождатися пошту, дожидаюся, відправляю свої перші п'ять посилочок, радуюся тому, що я заробила двісті гривень, розумієте? І для мене це було... І ви не представляєте, що це для мене було. Я була рада, рада тим грошам, що я їх заробила грошам. Тому не зупиняйтеся. Потім я стала працювати більше, і коли я вже наступний раз приїхала в село, і до мене дійшло, слухай, а, ні, стой, я ж потім на слідуючий раз, в мене ще ж появилися замовлення на слідуючий, там середа була чи вівторок. І я дзвоню, кажу, що в мене вже більше замовлень, я не зможу їх просто фізично довести, розумієте? Давайте якось можете приїхати до мене? Вони сказали, да, можуть, слава Богу, дай Бог здоров'я тим людям, що согласилися і приїжджають до мене і по ці пори, і беруть у мене посилки з дому. Тому потрібно говорити з людьми, потрібно домовлятися з людьми, і буде все добре. Потім, коли я стала приїжджати, я вже стала домовлятися за нову пошту. Думаю, та що ж таке, нова пошта приїжджає в село, привозять там кур'єри і так далі. Є же ж послуга кур'єрська, правильно? Чого ж нею не користуватися? Да, це дорожче. Ну а що, ти хочеш заробити і не хочеш вложитися? А так не буває. Потрібно вкладатися для того, щоб був тоді результат. Да, я плачу за те, що приїжджає до мене, до мене кур'єр нової пошти. Да, і я горжуся тим, тому що я домовилася з людьми, і люди приїжджають, люди заробляють, і я заробляю. Це правильно? Правильно. Тому вихід з положення завжди є. Плюс до всього зараз появилося відділення в селі. І це результат не тільки мій, а всіх людей, які користуються поштою, які Користуються і Укрпоштою, і Новою поштою, тому що люди не сидять без діла, а працюють, просто працюють, закачують рукава і працюють. І не шукають, що а, та не буду, на що я ті п'ять гривень зароблю, воно я маргаритки продала на чотириста п'ятдесят гривень, вони вам що, на, на дорозі десь валяються? Ні, а вони в мене росли, я їх продала, а люди хочуть їх посадити. Фіалочки продала, ці, що зараз продаю, як їх, водозбори продаю, да, всі розказують, а вони так насіваються, насіваються, а хтось не може розвести. І всі, хто у мене покупляли ці года, всі довольні, тому що водозбори цвітуть і радують їх, тому що я продаю шикарні кущі, тому що не жмуся на маленькі росточечки, а продаю шикарні кущі. Всім добра, всім натхнення, всього найкращого.